Друзі, я вітаю вас, дякую, що дивитесь. Сьогодні трохи поговоримо про футбол, тим паче є хороший привід. Українські команди стартували в груповому етапі Єврокубків. Маємо одну перемогу на трьох і певно, що там, де її найменше чекали. Про все це спілкуємось разом з Юрієм Ілючеком, заслуженим журналістом України, моїм хорошим другом. Юрій, я вітаю тебе, радий бачити.
Щиро вітаю, Євгене, слава Україні! Дай Боже, щоб ми в подальшому говорили тільки про футбол і марили тільки спортивними перемогами, але, на жаль, зараз це неможливо. Віримо в ЗСУ і дай Боже, щоб наші спортсмени надихали наших воїнів на їх подвиги, на їх звитяги.
Героям слава! Давай почнемо з команди, яку ти дуже любиш, в лапках, я би сказав, це донецький «Шахтар». Ну, можливо, вже полюбив, насправді, тому що свого часу у тебе були певні претензії, м'яко кажучи, до цієї команди, але суть не в цьому. 4-1 над Лейпцигом. Скажи, будь ласка, що це було, коли вівторок, здається? Недооцінили нас німці чи що?
Так, у вівторок це було. Не знаю, чи слідкуєш ти за моїми публікаціями на сайті Асоціації спортивних журналістів України. Я там доволі часто публікуюся і, зокрема, аналізував перед цим можливості кар'єри Мудрика і аналізував, на що здатний Шахтар. То я був також, як і всі, я був сповнений песимізму. Ну і скажу так, це був матч великого-великого фарту. Великого фарту, тому що перший тайм все ж таки продемонстрував різницю в класі між Лейпцигом та Шахтарем. Шахтар втрачав м'яч, Шахтар взагалі не атакував, Шахтар закрився, і кількість була дуже і дуже велика кількість браку. Що стосується Лейпцигу, то вони ж до цього програли 0-4 Айнтрахту, і команда була доволі кризова. І ми це побачили, незважаючи на шалену перевагу ігрову і територіальну в першому таймі, коли Шахтар не міг підняти голови, коли включали високий пресинг німці, то все ж таки креативу ми не побачили, і це, мабуть, від того, що не грав Ольмо, а від нього дуже і дуже багато залежить. Ну і Тедеску там став експериментувати зі складом. Ну, розумієте, нема бразильців, під'їхав Шахтар з українцями, команда нова і фактор недооцінки суперників все ж таки він був безумовно присутній. Він був присутній, тому що вони робили все вальяжно, вони робили все неторопливо, ми все одно заб'ємо, ми сильніші. Ну і по першому тайму я б сказав, що клас команд був різний, тому що ні зони не перекривали, великі були розриви між лініями у шахтарів. І, ну, але до честі гірників, навіть мій улюбленець Бондар, а я його вважаю, ну не знаю, там, ну, мабуть, найгіршим захисником зараз в Шахтарі, та й взагалі, я не знаю, ну, він, якщо він не помилиться в якомусь матчі, ну, це свято. До речі, він теж пару раз там міг привести, але Шахтар зібрано, дуже зібрано, зіграв в захисті, тому, ну, ніяких проблем там не складало. Вони грали одноманітно, вони грали абсолютно без родзинки, і Шахтарю не було ніяких проблем це все руйнувати. А розумієш, і тут ще звалилося щастя у вигляді помилки дурацької, я по-іншому не назову, воротар себе відчув Месі, Роналду, ким там, Неймаром і усім одночасно, і вирішив, що потрібно ось так пограти зі шведом. До речі, угадав зі шведом, безумовно, Ігор Йовічевич, і вирішив пограти зі шведом, ну, почав його обводити, ну, зрозуміло. Ну і знаєте, так у мене серце здригнулося, коли швед перехопив м'яч, він там ще і не влучити міг. Але все ж таки влучив, все. На цьому перший тайм, про перший тайм більше говорити нічого, розумієш, тому що більше Шахтар взагалі центр поля не переходив, тисли, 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 тисли. Вони третя команда чи віце-чемпіони Німеччини, я зараз, ну, володарі Кубку Німеччини.
Ось дивися, так, ще щодо цього матчу, я так почитав коментарі німців, вони, ну, де були такі, писали, що Лейпциг навмисно піддався українській команді, тобто, знаєш, така конспірологія там вимальовується.
Ну, а що їм писати? Ну, що їм писати? Давай вже по другому тайму поговоримо. Перший тайм я проаналізую. Ну, що їм писати? Ну, 1-4 отримали. Що їм писати? Що, конспірологія, навмисно піддалися, віддали. Що вони піддалися навмисно? Я не розумію. Втратили гроші, втратили 3 очки дорогоцінні. Що це за конспірологія? Ну, я не знаю, хто там навмисно піддався. І коли вони зрівняли рахунок, я думав, все. Я думав, все, і вони додали у швидкості, але там не добіг Мудрик, зрівняли рахунок, думаю, все. І тут, ну, розумієш, чому я кажу, що це матч суцільного фарту? Чому я кажу? Тому що буває, що один раз щастить. Но щоб так двічі щастило команді в одному поєдинку групового етапу Ліги чемпіонів, ну це так буває раз на 100 років. Розумієш, тому що перший гол, скажімо так, І другий гол був таким же. Тому що, ну да, Мудрик пробіг, віддав передачу на Шведа. Швед бив хто зна куди, але точно не в ворота. М'яч влучає в одну ногу, потім влучає в дві ноги ще одного гравця і опиняється в ворота.
Скажи, як ти гадаєш, на цьому матчі фарт донецької команди закінчиться, чи ми ще можемо побачити подібні сенсації?
Я думаю так. Я думаю так, і я ризикну зробити, кидайте в мене каміння, але я бачив матч Селтіка з Реалом, і там півтори тайми, я скажу, Реалу було дуже важко, були і стійки, були і поперечини від футболістів Селтіка. Потім, коли забили, тоді вже, да, Реал дотис. Але потрібно було бачити вболівальників Селтіка, які, незважаючи на 0-3, вони скандували, вони своїй команді дякували, все. А там дійсно гарна гра була. Я думаю, що на цьому фарт закінчиться. Більш того, я ризикну зробити таке, ну, скажімо так, такий прогноз, що Шахтар в наступних матчах максимум набере одне очко. Чому? На чому ґрунтується?
Матчу з Лейпцигом, так, і займе третє місце.
Ні, Шахтар, я не думаю, що Шахтар посяде третє місце. Я не думаю, що Шахтар посяде третє місце, тому що, ну, тут зіграли на емоціях, на характері, але клас, нинішній клас гравців Шахтаря, ну дивись, ми маємо в Шахтарі ветеранів, потім, вибачте, збірну тих гравців, які не підійшли нікому у Європі, і ми маємо гравців, які в минулому сезоні посідали останнє місце в українській прем'єр-лізі. Ось, це симбіоз нинішнього Шахтаря. Подивися, як вони грають у чемпіонаті України. Першим номером проти цих команд Шахтар грати не зможе. Мудрик, якого там уже з ним носяться як з писаною торбою, що він там коштує вже чуть ли не 100 мільйонів, Мудрик в умовах жорсткої опіки, жорсткої, ми це бачили і з Ромою, і бачили в першому таймі. Він нічого, як тільки в нього з'являється пространство, він біжить, він біжить, він віддає, він може забити, але ніхто цього простору Шахтарю більше давати не буде, особливо Селтік. Особливо Селтік, вони будуть грати компактно. У Реала свій зуб на Шахтаря, ну а Лейпциг з новим тренером Марко Розе, я думаю, що Марко Розе поставить гру і зробить це доволі швидко. Там класний склад виконавців, там дійсно класний склад виконавців. Люди все ж таки з Баварії на рівні грали, розумієш? І більше такого фактора недооцінки Шахтаря не буде. І ми пам'ятаємо Шериф, який навіть дві, здається, гри поспіль виграв, але він все ж таки посів третє місце. Ну, багато що я Можу помилятися, все вирішиться в наступній грі. Якщо Шахтар програє її, тоді це почнеться рух до, скажімо так, ну, третє максимум. Ну, я скоріше все ж таки буду говорити про четверте місце і гарний досвід донецького Шахтаря. Тому що
Ну, знаєш, чомусь я від тебе не очікував інших прогнозів щодо донецької команди.
я ж зараз не тому, що Шахтар там, я реально, я бачу в чемпіонаті України, коли вони мучаться з рухами, з цим, забивають один гол. Розумієш, я навіть ризикну зробити таке припущення, що Шахтар в чемпіонаті України навряд чи посяде друге місце. Тому що зараз, ну, можливо, увійде там, оці всі хлопці заграють, можливо, коли Шахтар перестануть боятися, наші клуби в Україні, як часом перестали боятися, то тоді у Шахтара з'являться великі-великі-великі проблеми. Ну, наступний матч все покаже. Наступний матч в Лізі чемпіонів, ми з Селтиком граємо, так?
Здається, так.
Селтиком, потім Спарка з Реалом. Ось наступний матч, він буде номінально домашнім проти Селтика. Він набагато нам питань відповіді дасть, але я ось, в мене така думка, тому що поки що Шахтар дуже сира команда, команда, яка тільки будується, команда, да, ура, ми дочекалися, команда українська, але клас цих фахівців, виконавців поки що залишає бажати кращого, незважаючи на те, що ми всі раділи, що вони розірвали Лейпциг.
Так, давай чемпіонів від донецької команди до того клубу, за який ти вболіваєш, певно, все своє життя, до київського «Динамо». Вчора в Лізі Європи поступилися Фенербахче. Знаєш, що б я хотів сказати? В кінці хотілося трохи настукати по голові коментаторам, які вже там нічию вивезли з Туреччини.
Я взагалі хочу сказати, що Мегого – це якесь суцільне жахіття. Там потрібно, наскільки я там відносився до каналу «Футбол», там упереджено, ні, але там працювали професіонали. Розумієте, вони вистраювали і свої студії. Вони, да, вони вболівали там за але там були той же Михайлюк, професійний коментатор. Там, але це якесь суцільне жахіття, розумієш? Це якесь ці студії не про що, ці коментарі матчу, коли, я не знаю, я вимушений вимикати звук. Ми ж за це гроші платимо. Ну, про студії, я кажу, взагалі хочу помовчати, тому що, ну...
Не подобається тобі Олександра Кучеренка в ролі експерта чи ведучої, хто вона там?
Олександра Кучеренка нехай йде на подіум, вибач. Але коли вона каже, а як вам результат першого матчу після першого тайму, на неї дивляться, так вони тільки перший тайм зіграли. Розумієш? І коли вона не відривається від цього, і коли перед початком матчу я знімаю капелюха перед нашими воїнами, які захищають. А коли вони не знають, що склади публікуються за 1,5 години. Склади, вони кажуть, вона каже, о, а у вас є склади, а звідки ж ви знаєте, що склади вже є, розумієш? Ну це жах, коли коментатор боксу веде студію, розумієш, коли, ну добре, експертів ще запрошують, які хоч якось це, ну так не можна відноситися до людей, до тих, хто вас дивиться. Ви не вистраюєте, я кажу, я відношусь, я знімаю капелюха, я стаю на коліна перед нашими захисниками, але перед матчем Лізі чемпіонів потрібно сюжет про фанатів, які воюють, давати на початку ефіру, а перед ефіром проаналізувати склади, дати експертні оцінки, дати котировки букмекерів, можливо, включення показати. Ну, це все ми з Сергієм Цигульським, велике вітання тебе від нього, на жаль, він зараз не працює в професії нашому. Це все обговорювали. Я повторююсь, канал «Футбол» за багато років все ж таки випрацював свій алгоритм вірної праці ось таких студій. А Мегого ще потрібно багато-багато чому працювати над цим. А Олександра Кучеренка, ну зараз такий тренд, розумієш? Але там в Італії, в Німеччині, в Англії, там дівчата розуміються на футболі, вони розуміють, про що вони кажуть. А ми ставимо тих, вибачте, ну вже там Сідан, вона вже наблатикалась. Ту ж Савіну ставимо, яка далека від футболу.
Я думаю, Зінченко наблатикав Сідан.
Як розумієш, і оце, як то кажуть, за професію дуже і дуже незручно. І я знаю, що це можна зробити краще. Але переходимо до того питання, я не знаю,
Це окрема тема, вона дуже важлива, але окрема.
ми по часу обмежені з тобою.
Так. Давай до самого матчу. Скажи чесно, Динамо заслуговувало на нічию у цьому поєдинку чи ні?
На нічию так. На нічию, безумовно. На нічию заслуговувала, виходячи з того, що травмовані нападники, виходячи з того, як себе поводили трибуни, що вони прийшли в цих масках цього нелюда, виходячи те, що вони ж бурляли все, що могли в наших футболістів, виходячи з того, що команда Фенербахче, скільки ми з ними вже, це п'ятий тайм ми з ними грали, да?
Так.
Вони нічого взагалі не створили. Ну що ти окрім голів, був ще один удар, який Бущан відбив. Все. Команда також грала без креативу, команда грала без того, щоб щось запропонувати киянам надскладне. І враховуючи те, що в нас ще ж не грав Забарний. І Бурда, який грав, вибачте, останній раз на такому рівні, я вже не пригадаю як, але він блискуче впорався, ну, за винятком кінцівки.
Тобто кияни надійно захищалися, але я не розумію, чому кияни вже котре так грають безбарвно, бездарно перший тайм. Вони можуть грати, коли вони пропускають, коли вони додають, вони демонструють, що вони можуть грати, вони можуть створювати. Вони нічому не поступаються цій команді, розумієш? Але вони закриваються і чекають, закривають, давай зіграємо на нічию. Я не знаю. Це, можливо, Луческу, можливо, і ти знаєш, як же не вистачало в цій грі Бесєдіна. Ми його оцехаємо, але ось по такій грі, коли боротьба, боротьба, ти бачиш, там тренери один на іншого наїхали після матчу в прес-конференціях, ти читав, да?
Так.
Той сказав, що ти винні, що ви нас били, той сказав, що ви винні, що ви нас били. Тому
Ну, ми перші 20 хвилин, по суті, бачили якийсь антифутбол. Я думаю, там лише Усика не вистачало.
це взагалі я не знаю, що було. Це взагалі не знаю, що було. Це якесь жахіття було, а не футбол. Вони били, били один.
8 жовтих за матч, я здивований, що не було вилучення, насправді. Я чекав, що Гармаш одразу там в першому таймі отримає червону.
Ну, Гармаш молодець, він ще витримав. І я скажу, що так, пропустили. До речі, Гармаш не вгледів за цим чудаком. Після, а ти пам'ятаєш, що все почалося? Кажуть, Бущан блискуче грає ногами. Ось почалося все з того, що Бущан вибив м'яч, Бог знає куди на цього, потім врятував, перевів м'яч на кутовий, кутовий і прийшов на гол. Все, більше нічого не було. Ні від киян один штрафний там від Кабаєва, коли Вітя в стінку, і все, більше нічого не було в першому. Це не матч взагалі, це не футбол. Ось. А другий тайм вже все по-іншому. Кияни отримали волшебний пендель від Луческу, мабуть, у роздягальні, і вийшли пограти трохи. І ми побачили, що здається, що Буяльський може накрутити двох, віддати на Вітю, Вітя касання, потім ми створюємо ще один момент і жахливу травму отримує від Колі Шапаренка. Дуже багато залежить цьому київському «Динамо». Коля не тільки працює вперед, він працює ззаду, він допомагає Сидорчуку. І ця втрата ще аукнеться київському «Динамо», тому що Микола розірвав хрестоподібні зв'язки і вилетів до кінця року, а відновлення після такої травми дуже-дуже важке. Ми пам'ятаємо, що і в Беседіна те ж саме було, і в Бурди те ж саме було. І тому, дай Боже, скорішого одужання Миколі Шапаренка. Ось цей гвинтик, він один з, як то скажуть, основополагаючих, якщо так можна сказати, людей в цьому київському «Динамо». І його втрата – це дуже-дуже важка втрата, і хто його може замінити на цій позиції. Андрієвський він не дотягує, Шепелєв ні. Я не знаю. Я не знаю, кого зараз можна ставити на цю позицію людина, яка буде керувати грою, особливо в тих матчах, коли кияни будуть атакувати. Атакувати це, перш за все, чемпіонату, це оці матчі наступні в Лізі Європи.
Подивись, чи в чемпіонаті ми бачимо абсолютно мляву гру. Є така думка, що якийсь певний саботаж всередині команди. Я не знаю, з чим це пов'язано.
Я розмовляв з людьми, які там ну, близькі до київського «Динамо». Ніякого саботажу нема, це елементарно. Луческу сказав, що вони провели дуже багато ігор. Це елементарна яма. Це елементарна яма. Вони ж, смотри, вони зіграли 28 ігор, 25 перемог, 3 нічиї. Я розумію, що це контрольні матчі, але потім це виснаження, це статус фаворитів. І ось це все призвело. Це ж не кияни виграли, це не Дніпро виграв у киян, це кияни програли. І наступний матч вони, а потім у другому таймі вони вже притисли так, що але потім їх же вихованець їм забиває. Я, бачиш, зараз ти дуже здивуєшся, але я скажу, ну, можливо, втрата Шапаренка, але все ж таки я скажу, що київське «Динамо» виграє цей чемпіонат. Виграє, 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 доволі впевнено.
Ну, так, від Єврокубків до внутрішнього чемпіонату, давай все ж таки, ну, твої прогнози щодо донецької команди. Ти сказав, що певно займуть останнє місце, ну, в активі, можливо, буде 4 очки. Динамо, за що може поборотися?
Я хочу сподіватися, ну, «Динамо» просто зобов'язано виходити з цієї групи. Іншого ніхто не пробачить. Ні Рен, вибачте, ні хто там у нас ще, АЄК чи хто там? Ларнака, хто там у нас в групі?
Так.
Ну, потрібно вже нарешті згадати, і їм сказали, що вони футболісти, що вони отримують немаленькі зарплати під час війни. Згадати, що за них болівають, і зробити все, щоб не було соромно. А якщо вони не вийдуть з цієї групи, нам буде соромно. Ти кудись зник, я тебе не чую.
А Суркіс сказав, хто не готовий грати, хай йдуть в армію.
Що-що?
Суркіс сказав, хто не готовий грати, хай йдуть захищати нашу країну.
Ну, це емоції, але все ж таки так. Вони потрібні. Я ще раз повторююсь, я не хочу рахувати їх гроші, але вони отримують немаленькі гроші за цю роботу. Робота їм, мабуть, до вподоби, і нехай виходять і роблять її якісно. Так, як роблять це наші баскетболісти, так, як роблять це наші волейболісти на чемпіонаті світу і Європи. І нехай футболісти згадають, що вони теж їх люблять, за них вболівають, і вони піднімають настрій нашим воїнам.
Так, мало часу залишається, ще 5 хвилин. Давай до футбольного клубу Дніпро-1. Тож, чесно, у мене найбільше сподівань саме на цю команду. Не знаю чому, але чомусь не вірю ні в Динамо, ні в Шахтар, але є така віра, що Дніпро може щось показати.
В них група пленна, як то кажуть. Ну, тобто там взагалі це, але оці всі трансфери Кучера, ну я не знаю, який тренер. Я повторюсь, перемога над Динамо ні про що не каже. Я не знаю, який тренер Кучер. Я не знаю, за які його заслуги там. Там прекрасний підбір виконавців. Прекрасний підбір виконавців. Там є за що боротися, і Дніпро здатен дійсно поборотися і в чемпіонаті, і тут Дніпро також зобов'язаний виходити з цієї групи. Але те, що вони вчора зіграли в захисті, коли їм забивали, там нічийний матч, абсолютно нічийний, ніхто нічого не створює. Але як так можна грати у захисті? Людина прострілює, а ви стоїте і дивитесь футбол, він подивився, спитав, котра година, як там це, і спокійно забив цей м'яч. Ми розуміли, що там в таких жахливих погодних умовах боротьба йде до забитого м'яча, але його взагалі не повинно було бути, бо ні та, ні інша команда на цей гол не награла. У нас там був один моментик, пам'ятаєш, там рикошетик, коли могло залетіти. Ось. Ну і все, це нічийний матч, і якби ми взяли це очко з нашим прямим конкурентом, а АЗ це наш прямий конкурент, тому що ні Рен, повторююсь, ні, я забув, хто там, а як чи Ларнака у нас, там і у тих, і у тих кіпер. Ось. І ну вже достатньо, вже вони зганьбилися на попередній стадії, коли вилетіли від Кіпра. І тут уже ганьбитися не треба. Тому в мене сподівання, те, що прийде, але я кажу, що я не розумію, який Кучер тренер. Ось не розумію, не знаю і хочу подивитися. Ну, вчора він показав, що поки що поганенький він тренер, тому що, маючи такий підбір виконавців, ми нічого не створили. Ми маємо класних, класних футболістів, які вміють створювати. І ми це побачили в матчі з «Динамо». Чому не було такого розкріпачення, я не знаю. Я не знаю, чого вони бояться. Тому що АЗ абсолютно не вразив, на відміну там від Аяксу, від інших представників Ередивізії, абсолютно нічого не вразив. І нічию повинні були здобувати. Але маємо те, що маємо, і в таблиці коефіцієнтів ми навіть Росію не можемо поки що обійти, яка взагалі очок не набирає. І це головне. Я б хочу, щоб Шахтар набирав очки і приносив, тому що це важливо для країни, тому що ми можемо взагалі залишитися без представництва там із жахливим представництвом в Лізі чемпіонів. І це для нас.
Ну скажи, Дніпро може вийти з групи цієї?
Я тобі кажу, зобов'язаний. Ну просто, ну я кажу, там шикарно.
Може, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці.
Ну не просто може, а повинен. Повинен виходити. Повинен виходити, тому що команда, там трохи додалося людей, в них хороший, гарний підбір виконавців. У них є Піхальонок, у них є Гуцулюк, у них є Довбик. Що їм ще треба для того, щоб забивати? Тільки уважно грати в захист. Якщо зіграють уважно і перекриють центральний плацдарм в наступних матчах, то ну, знову все ж таки ми з тобою давай зустрінемося після других матчів. І от тоді я вже буду мати певну картину. Я побачу суперників, які нам по зубах і по силах. Якщо «Динамо» і Дніпро наступні матчі не виграють, ну тоді мої прогнози всі. Але я хочу, але я сподіваюся на подвійну євровесну.
Я певні висновки можна робити.
А можливо, ні, ну потрійну, ну можливо і потрійну. Дай Боже, щоб Шахтар всі мої оці негативні прогнози, ці всі, він спростував і спокійнісінько всі сказали, ти був неправий. Я зніму перед ними капелюха, скажу, прекрасний парень Мудрик, ось, він стільки грошей, до речі, не коштує, скільки за нього дають. Ось. І я скажу так, блискучий Ігор Йовічевич знайшов свою команду і вивів команду на потрібний рівень. Все.
Ну, знаєш, вже така традиція, чим більше ти критикуєш Шахтар, тим краще вони грають. Так вже склалося роками. Щодо Мудрика, мені здається, можуть з ним, знаєш, перемудрити. Може він просто тут засидітись, як Коноплянка свого часу.
З ним вже перемудрили. Його потрібно було продавати за ті гроші, що він буде падати в ціні, незважаючи на оцей матч останній. Він буде падати в ціні, тому що далі ми побачимо Реал, тому що далі ми побачимо Селтік. І за нього більше таку суму, як давав Брентфорд, ніхто не дасть. Тому це, ти знаєш, по трансфер-маркету його оцінюють всього, здається, в 10. 10, а то і в 7 мільйонів. По трансфер-маркету там Циганков залишається найдорожчим гравцем України, там, здається, 17 чи 20 мільйонів за Циганкова. Це оцінюють трансфер.
І там розумію, що після чемпіонату світу, який відбудеться ось вже дуже скоро, з'являться нові зірки, за якими будуть ганятися агенти і просто можуть забути про Мудрика.
Ти розумієш, завдання агента продати подорожче його, це потолок те, що за нього давали. Там 20 за нього давали. Це дуже гарні гроші, я не знаю, хто там за нього вимагав, 50 чи скільки вони вимагали. Ну, порівняй Фернандіньо і Мудрика, якого продали. Ну, це Це неможливо. Людина поки що нічого не виграла. Єдине, що він фристайлер гарний. Дай Боже йому здоров'я і прогресу. Я так скажу.
Так, я тобі буду дуже дякувати. Ми ще не один раз побачимось, тому що у нас осінь буде дуже насиченою на футбольні події. Це і Єврокубки, це і Ліга Націй, це і чемпіонат світу. Тому, Юра, буде нам ще про що говорити, критикувати. Я думаю, більше будемо хвалити. Спасибі тобі.
Я хочу хвалити, якщо наступну гру Шахтар виграє, я скажу, що так, бачиш, ти був правий, я був неправий. Все, я тільки за, щоб український Шахтар перемагав. Але я оцінюю з точки зору, вибач, але фахівця зараз, поки що, рівень футболу Шахтаря.
Поживемо, побачимо. Я дякую тобі, дякую, хто дивився. Можете залишати свої коментарі, чи погоджуєтеся ви з паном Ілючиком, можливо, у вас є свої якісь міркування. Дякую, що були з нами. Спасибі ще раз тобі. Юрій Ілючик з Кропивницького був з нами на відео.
Слава Україні! І нехай наші перемагають. Дякую.